Сімпсони. За тридцять два роки існування мультсеріалу в ньому були камео сотень зірок. І представників рок та метал сцени було настільки багато, що вони просто не влізли у минулий випуск. Всім привіт! Ви дивитесь The роцк, і сьогодні ще одна серія із підбіркою рок-камео в Сімпсонах.
Red Hot Chili Peppers. Ви ж казали, що тут тридцять тисяч місць.
Це правда. Учора було тридцять тисяч народу. Давайте, грайте, публіка вимагає.
Хочу чилі-вілі! Хочу чилі-вілі!
Оу, Red Hot Chili Peppers! Хочете виступити у передачі клоуна Красті?
Будь ласка, якщо витягнеш нас.
No problemo. Гей, Мо, глянь туди!
Що? Що там таке? Я нічого не бачу. Може, досить тобі вже? Мужики, у телевізійників претензії до ваших текстів. Ви можете дещо змінити?
Ніколи в житті.
Наші тексти, як наші діти. Забудь. Послухайте, ви співаєте «Встав мені те, що в тебе є». Ну хіба не можна сказати «Обніми мене, поцілуй»?
Вау, це навіть краще.
Усі стирчатимуть. Танцювати в трусах. Як їм не соромно.
тридцять секунд до ефіру.
Дай мені більшу цукерку.
Ага, ну так, а що було потім?
Що це таке, а?
Ми справжні рокери! Фігня, ду-ду-ду-ду, бабло, я чувачочок молодий, га-га, о-о, не пішли ви всі туди.
Слухай, як тобі вдалося затягти сюди R E M?
Довелося сказати, що це акція, що ми збираємо гроші на порятунок тропічних лісів.
Е, наївні!
Круто! Ви найкращі!
Ти впевнений, що всі ці люди мільйонери?
Сам подумай, хіба бідні мають бари в гаражі?
Народ, станьте навколо. Я не можу сходити, бо на мене дивиться Ленні.
Що, відливаєш?
До речі, пам'ятаєте ту історію із двадцять п'ятого сезону, де Judas Priest назвали дезметалом? Так от, металхеди зі всього світу почали скаржитися, мовляв, вони ніколи не були дезметалом і взагалі, ви не в темі, шановні Сімпсони. Ці слова дійшли до авторів серіалу, які вибачилися вже у наступному випуску, змусивши Барта писати на дошці «Judas Priest is not death metal». Але наші перекладачі, походу, теж не в темі.
Якщо ви не зламали різдвяні подарунки, то ви ледацюги.
Якщо ви не зламали різдвяні подарунки, то ви ледацюги.
Леді й джентльмени, сьогодні до мене завітали нові друзі. Спробуємо витягти їх на сцену. Давайте привітаємо своїми гарячими Мо Aerosmith.
Не треба, не треба, не треба.
Будь ласка, з мене мариновані яйця. Привіт, Сент-Луїс!
Ми ж у Спрінгфілді.
А, я забув. Ви хочете рок? Так, хочемо, хочемо! Питаю, чи ви хочете рок? Хочемо, так! Поїхали!
Я знаю, як зараз важко бути вегетаріанець.
Я навіть утекла з дому.
Що, дівчинка втекла з дому?
О, Пол Маккартні! Я читала про вас в підручнику з історії. А де ваша дружина Лінда?
Я тут, Лісо. Коли ми буваємо у Спрінгфілді, то завжди ховаємося в саду Апу.
Ми познайомилися з ним в Індії, в храмі.
Мене тоді називати п'ятий Бітл.
А вже ж, Апу.
Лісо, ти не повірите, але Пол і Лінда теж вегетаріанці. Лінда навіть випустити свій вегетаріанський продукт.
Апу, я думаю, ми можемо поговорити про це.
Нам не подобалися продукти, що були на ринку. Їх часто приправляли жирними шматками свинини.
Фу.
Ми з Ліндою захищаємо права тварин. Якщо слухати мої пісні навпаки, то часто можна почути гарні вегетаріанські рецепти.
Коли ті дурні нарешті зрозуміють, що можна бути здоровими на овочах, фруктах, злаках і сирі. Коли?
Фу, сир.
Апу, ти не їсти сиру?
Ні, я ніколи не їсти ні цього тварина.
А, ви, мабуть, вважаєте мене чудовиськом.
Звичайно, як і всіх інших, але я давно навчитися бути толерантний, а не нав'язувати своє. Іноді можна вплинути на люди без насильства. У Пола є пісня «Живи і дай жити».
Живи і дай умерти.
Який різниця, мій варіант не гірший?
Я справді образила багатьох людей, особливо свого тата. Дякую вам.
Лісо, хочеш на прощання почути пісню?
А, звичайно.
Ну, Апу, твій вихід.
Горокіна канокі, дуня дилвайлокі, горокіна канохи.
Ей, пацан, дивись, куди барабаниш.
Вибачте, White Stripes, без образ? Всиплемо йому.
Уявляєте, знайшов світлину, на якій Отто Мен зображений із українським гуцул-метал гуртом Карна. На ній Отто в мерчі гурту стоїть поруч з чуваками із Карни. Тому, певно, він один із їхніх фанів. На жаль, спільної серії з ними чи з іншими українськими металхедами у серіалі немає, як, власне, і з українцями в цілому. Хіба лише крім тої пародії на Януковича та зменшений прототип України. Пам'ятаєте? Головний антагоніст серії дуже схожий на нашого позаминулого президента. І, здається, через цю персону нас там трохи сплутали з Росією. До чого це я?
Я теж знаю цікаву історію про кохання. Її герої – музиканти з минулого. То були часи самоцветів і песнярів. А ще...
Sex Pistols.
Порвати прапор, спалити королеву, підірвати небо, вирвати дерева. Гітлер з королевою на дереві сидять і чекають, коли їх комарі з'їдять.
Сид Вішес, ти ролиш!
Я від вас плюю. Чуєшся, лупцюю! Чуєшся, лупцюю!
Він такий безкомпромісний. Нащо йому зануда? Та ще й шкільна чемпіонка з орфографії. Буває любов без взаємності, а я думала, це не про мене.
Йоу, шоколад на вибір. Марс, Твікс, Кедбері. Ціни цілком помірні.
Шоколад? Ненсі не ковтатиме цієї гидоти. На ній сидять лише лузери, музиканти і... Музиканти? Це моя подружка.
Тоді жени бабки за її шоколад.
Е, добре.
Попався? Вітаю, сержанте Отто. Служу Скотланд-Ярду, сер.
Дякуємо, що ви прийшли. Ми відіграли три з половиною години. І тепер хочемо одну хвилинку поговорити про навколишнє середовище.
Святоші!
Ми не святоші!
Хімія у цьому озері плавить нашу баржу!
Вони порушили важливе питання.
Я не згоден.
Джентльмени, дякую, що пограли зі мною.
Прикид від Лені Кравіца.
Одяг, у якому ви виходите на сцену, повинен підкреслювати вашу індивідуальність.
Ось так, містере Кравіц.
Тільки не це. Вибачте, я хотіти поговорити про збільшення чоловічої сили. Усі чули? Апу знає, що зірки часто пхають у штани вату. Я цього не роблю, а Кенні Логінс робить.
Я тобі повірив.
Неслухняні! Усім заумерти! Незалежно від того, де ви виступаєте, кажіть, що це найкрутіше місце на землі, зрозуміли? То ви збрехали нам, коли казали це торік у Спрінгфілді, а? Я не брехав, бо Спрінгфілд справді найкрутіше місце на землі. Зарубайте собі на носі. Я так і знав, так і знав.
Те, але вам сюди не можна.
Гуляй, лисий бобик. Привіт, Спрінгфілду! Це я, Гомер.
Якого біса?
Замовкни! Я розумію, що ви молоді прийшли сюди послухати музику, але не менш важливо, хто прибиратиме у місті сміття. Я покажу вам, за кого голосувати.
Тривайте, тривайте. Сміття – це дуже важлива проблема. Воно позначається на всій планеті.
Знову стара пісня. Може, пропустимо у мопо кухлю?
А мене візьмете?
Ні.
От гади.
Що ж, Гомере, я чув, що Рей Паттерсон чудово виконує свої обов'язки. Навіщо громадянам Спрінгфілда? Навіщо їм голосувати за вас?
Слушне питання, Боно. Бо я буду найкрутішим, найкласнішим і найкльовішим пацаном! Догнали!
Вау, гляньте на нього! Гомере, та ви ж король танцю!
Боно, рятуй мене!
Не переживайте, йому допоможуть.
Дякую, що дивитеся. Підписуйтеся, далі буде Роск.